Ева, чи є якась особливість в бізнес-запитах, чи з кожним запитом ми можемо працювати?
Ми можемо працювати абсолютно з усіма запитами, і дуже важливо донести до бізнесу багаторівневість впливу саме бізнес-кайтенів. Справа в тому, що як людина це складна взаємодія наших рис, особистостей, якостей, і ми не сума всього цього. Ми та точка зборки, яка з усього цього проявляє свою особистість. Отак і бізнес. Бізнес. Бізнес – це свідомість власника, але вона проявляється своїми базовими намірами, патернами на фоні тої компанії, тих людей, тих цінностей, тих смислів, які знаходяться в самій компанії. І тому, коли приходить, то можуть приходити з чим завгодно. Від того, як людина приходить, щось болить, щось не тече, щось прикриває. І так у тілі є свої органи системи, у бізнесі, є бізнес-процеси, є операційні процеси, є грошові фінансові потоки, є лізинги, взаємодії. Тобто все, що є в тілі, є в бізнесі, і буває хворе тіло, а буває хворі енергія, не ті наміри, не той настрій, буває карма. На цьому системному місці цю секретарку звільняли це з цього системного місця практично кожен раз вже п'ять разів. Три достатньо, щоб четверта гарантовано повторила цю долю. А, тобто а, є своя система базових речей, починаючи від структури компанії, а, закінчуючи взаємодією, вона відрізняється від сімейної. І тепер дивися, є внутрішньоособистісні конфлікти, є міжособистісні конфлікти. Тому а, бізнес може приходити і казати, у нас не складуються відносини з партнером, з ресурсами, а, з органами, курацією, з військовими, з поставниками, да, зовнішні. А, буває втрачені сенси, смисли, енергії. Тому а, абсолютно все, що може бути в структурі компанії, в її енергії, в її настрої, а, в її розумінні, і перша причина, як це в історії така карма, хто був засновниками, чия була ідея, де взяли гроші, звідки вони взялися, а, чи справедливо було розподілено, чи справедлива мотивація, чи немає намірів і дійсно ця цінність реалізується, а не компенсаторно хтось зараз закриває. Тобто лікуються всі рівні. А є протоколи для того, щоб подивитися операційну систему взаємодії, чого не вистачає, чого це. Є можливість подивитися на наміри, є можливість подивитися на партнерство, є можливість запустити цю систему, щоб вона задихала і починала працювати на реалізацію тої місії задачі, заради якої її створювали. А ті, хто будуть це вирощувати, раділи, збагачувалися і були щасливі, що причетні до цього. І тоді а, це їх і дитина, і мама, яка кормить, і той, про кого треба дбати, і той, хто зараз забезпечує нам і соцпакети, і життя.